Привіт, друже! Сьогодні розберемо одну дуже підступну річ, яка блокує розвиток багатьох людей по всьому світу. І мова йде не про знайоме як страх або лінь, але вона, ця річ, постійно тримає твоє життя і зупиняє твій розвиток. А саме, це розрив між тим, ким ти вже став сьогодні, тим, хто ти є, і тим, ким ти себе досі бачиш і як ти себе сприймаєш. Простіше кажучи, твій потенціал вже виріс, а твоя самоідентичність застрягла у минулому, у тому, ким ти був раніше. Я говорю про те, що Бог вже розширив, змінив твоє мислення, дав тобі нові дари, відкрив перед тобою якісь двері можливості, а ти досі бачиш себе як, колись як учня, а не вчителя, як прохача, а не того, хто може давати щось, просто служителя, а не лідера, людину, яка тільки росте, <clears throat> хоча ти вже готовий діяти сам наповну. Це так само, як сидіти в машині з ключами в руках, але постійно сумніватися і не почати їхати на неї. Знайоме це відчуття тобі, що ти ще не той, і ти ще не готовий. Якщо це так, тоді слухай далі, зараз все стане на свої місця. Давай почнемо з біблійних історій. Згадаємо з тобою Мойсея. Бог кличе його і говорить йому: Мойсей, йди до фараона, виведи мій народ з Єгипту. А Мойсей відповідає: хто я такий, щоб мені йти до фараона? І от подумай, це вже доросла людина, змінений чоловік, сформований лідер, який має за плечима 40 років пустелі, але в голові він все ще той молодий юнак, який колись втік з Єгипту через страх. Тобто його ідентичність не встигала за його покликанням. Є багато інших прикладів, наприклад, Гідеон. Ангел Божий звертається до нього і каже: Господь з тобою, муж сильний. А Гідеон каже: мій рід найменший, а я наймолодший в домі мого батька. І що ми бачимо з вами? Бог говорить до його майбутнього і потенціалу, а Гідеон відповідає зі свого минулого.
Ось як працює цей внутрішній бар'єр. Він працює не в реальності, а всередині, в сприйнятті себе, як ми себе бачимо. Це і є розрив між розрив самоідентичності або відставання внутрішнього образу бачення, як ми себе бачимо, від реального покликання. Людина змінюється зовні, отримує якісь знання, досвід, можливості, але не дозволяє собі прийняти цю зміну всередині. Вона вже має знання, але боїться навчати інших. Вона має голос, але буде мовчати на важливих зборах. Вона має позицію, але не займає її повною мірою. Вона має від Бога помазання, <clears throat> але чекає дозвілу від інших людей. Навіть цар Ізраїля, цар Саула, помазаний на царство в той день, в момент свого призначення, ховався серед речей. Чому він це робив? Бо внутрішньо він ще не повірив у себе як царя. Тобто старе мислення шепоче і каже: ти ще не готовий, ти ще не можеш, ти ще не доріс. В той час, коли Бог каже, я вже вибрав тебе, і сьогодні той час діяти. Друже, давай чесно, це блокує наш успіх у кількох ключових моментах. По-перше, <clears throat> ти не заявляєш про себе, не показуєш свої справжні можливості, бо думаєш, а раптом я ще не такий крутий, як здається. По-друге, ти постійно відкладаєш свій старт, початок, ще трохи підготуйся, ще трохи підросту, а насправді ти вже готовий, просто боїшся це визнати. По-третє, ти відмовляєшся від нового рівня в своєму житті, коли життя пропонує тобі більше відповідальності, більше можливості. Ти кажеш, ні, це не для мене. По-четверте, ти не приймаєш благословіння, бо думаєш, що ще їх не заслуговуєш. І зверни увагу, це не непокора перед Богом, а це просто банальне внутрішнє самообмеження. Бог хоче тебе благословити, а ти сам себе обмежуєш застарілими уявами про власні можливості. Так що нам з цим, друже, робити? Ось на що треба нам наважитися. Крок перший. Назви це вголос. Скажи собі чесно і впевнено, я вже виріс. Я не той, ким був 5 років тому. Не той, ким був навіть і рік тому.
Признай, що прийшов новий етап нового життя, і це не гордість, це, друже, духовна зрілість. Крок другий. Почни говорити, як той, ким ти вже є сьогодні. Замість «я намагаюся стати лідером». Скажи, наприклад, «я вже є лідер». Замість «я сподіваюся, що я готовий». Скажи «я вже готовий». Замість «можливо, маю щось дати іншим». Скажи «я вже маю що дати іншим людям». І це не самовозвеличення, це узгодження з Божим покликанням на твоє життя. І крок третій. Дій як людина з майбутнього, а не як з минулого. Якщо Бог бачить тебе в позиції лідера, тоді час почати і займати цю позицію сьогодні. Якщо Він дав тобі дари, час їх використовувати. Якщо Бог відкрив перед тобою двері, час заходити, а не просто стояти на порозі. Пам'ятай, друже, Бог називає речі, яких ще немає, не існують, як ніби вони вже є. І Він бачить твій кінцевий результат і твій потенціал, і час і тобі почати бачити себе його очима. Друже, ось правда, яку важливо розуміти. Ти не затримуєшся в житті, тому що Бог ще не відкрив двері. Ти затримуєшся, бо ще не визнав, що ти готовий війти. Бог вже називає тебе людиною сильною, успішною, вибраним. Тому, друже, не сперечайся з ним, а повір і прийми це. Бо коли ти вирівнюєш свою внутрішню ідентичність з Божим покликанням, тоді відкривається простір для діяльності, про який ти навіть і не підозрював. Тому, друже, будь сміливим. А я хочу подякувати тобі, що ти сьогодні був зі мною. Поділись у коментарях, чи був у тебе момент, коли ти відчував, так, я справді виріс, але ще не наважувався діяти на повну потужність. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступне відео, яке я викладаю. Попереду ще багато у нас глибини, практичних інструментів і справжніх перемог і проривів. Бажаю вам благословіння. До зустрічі в наступному випуску.